Здоровенькі були олди. Одразу попереджаю, що ми ступаємо на дійсно незвідану територію, на територію, де ми ще не були. На перший погляд, здається, тут все просто. Ось вам хороші хлопці та дівчата у блискучих шоломах, що воюють у складі регулярної армії Земної Федерації та постійно рятують світ від нової катастрофи. А ось справжні покидьки, баламути та непотріб. Армія божевільних повстанців під проводом сивочолого гетьмана. Так, постривайте. Хто залишив тут аркуш зі сценарієм для наступного відео? Армія божевільних повстанців на чолі з генералом Морденом, що не дають спокою регулярній армії. Проте справжня козирна карта цього розкладу – це незвичайні прибульці з Марсу, що укладають союзи з людьми та котрі хочуть... Як ви думаєте, чого вони хочуть? Ніколи не здогадаєтеся. Врятувати нашу планету Земля від руйнівного впливу людей. І це далеко не всі інгредієнти цього салату вінегрет. Адже ще присутня японська армія, армія Птолемея, синдикат Амадея, арабська піхота, загарбники та багато інших. Не всесвіт, а просто вибухова чортівня якась. Мабуть, мало хто зрозумів, про що я тут розповідаю. Мова йде про доволі олдскульну серію ігор Metal Slug. Я завжди думав, що це не більше, ніж весела аркадна стрілялка. Але все далеко не так просто. Вся серія Metal Slug – це невпинна війна на грані гротеску, де чергова перемога виглядає як фарс. Диктатор виявляється не тим, ким ми його уявляли. Та й взагалі не зрозуміло, ми воюємо на стороні добра чи зла. Тому швиденько підпишіться на канал igroteka ua, трясніть смачну вподобайку зі дзвіночком та нумо швидше занурюватися у глибини лору Metal Slug, де під жартами ховається війна, а під мультиком дуже доросла історія. Регулярна армія Земної Федерації. Щоб не збожеволіти від розмаїття фракцій та подій у всесвіті Metal Slug, почнемо з так званих хороших хлопців та дівчат. Далі плавно перейдемо до поганців та прибульців. Отже, почнемо. Регулярна армія – це професіональні збройні сили перехідного уряду Земної Федерації. Цивільний чиновник, що обіймав посаду керівника Земної Федерації, за сумісництвом був і головнокомандувачем регулярної армії, а також очолював об'єднаний оперативний штаб. У світі Metal Slug бойові дії тривали у різних частинах Землі, тому відповідно збройні сили були поділені на гарнізони для кращого реагування на загрози. Серед відомих можна згадати Далекосхідний гарнізон, північно-американський гарнізон та європейський гарнізон. Своєю чергою кожен гарнізон складався з сухопутних, повітряних та військово-морських сил. Оскільки у грі треба воювати з іншопланетними загарбниками, гарнізони також включають спеціальні космічні сили. Серед інших підрозділів присутня розвідка, об'єднаний штаб військової поліції, стратегічне розвідувальне управління та кілька формувань спеціального призначення. Я говорю про p.f. Squad, вони ж Соколи, та Sparrows, горобці. Зазвичай у грі ми керуємо саме цими елітними загонами бравих вояк. Більшу частину часу регулярна армія веде війни з повстанцями у різних точках світу. Для всіх вони типу армія добра і намагаються підтримувати мир на землі. Часом регулярній армії трапляється битися з прибульцями з Марса та навіть потойбічними чи надприродними істотами. Ці хлопці мають на озброєнні дуже багато цікавого: танки, літаки, роботи, підводні човни або ж навіть тварин, на яких нав'ючують різного роду озброєння. Наприклад, верблюд, до сідла котрого хтось прилаштував кулемет. Як тобі таке, Ілон Маск? Хоча йому зараз не до цього. Він зв'язок з космосом саме налаштовує прямо у кабінеті Трампа. Про що ми там говорили? Ага. Про регулярну армію. Окрім всього перерахованого, вони ще мали купу різноманітного експериментального озброєння. Так вони воїни світла чи демони зла? Гравець зазвичай керує елітним загоном p.f. Squad, чотирма суперсолдатами, які кришать усе живе з іронічним реготом. На фоні відважна регулярна армія наводить порядок на планеті за допомогою культа вогню. У Земної Федерації в цей час все добре, адже ніхто не може порушити їхньої гегемонії. Маємо вже згадані численні гарнізони, флот, авіацію, космічні війська, цілі оперативні штаби, стратегічну розвідку, контррозвідку, спецпідрозділи типу Sparrows. Скажіть, що звучить як структурована сильна організація. Так, поки не почнеш з усім розбиратися і не зрозумієш, що вся ця структура прогнила до кісток, до самісінького фундаменту, ґрунту, бази, осердя. Армія воює не лише з терористами, але й з марсіанами, зрадниками у власних лавах, потойбічними істотами та навіть іншопланетним богом восьминогом. У справі боротьби зі шпигунами, подвійними агентами та зрадниками керівництво регулярної армії, мабуть, відзначилося найбільше. Це була одна з найулюбленіших справ – розпочинати чергове полювання на відьом. Пік антишпигунської істерії припадає на конфлікт між управлінням стратегічної розвідки та розвідувальним відділом. Останній мав власний бойовий підрозділ, а ще занадто багато самостійності.
Ці структури шпигували один за одним, дублювали функції одна одної замість того, щоб вести реальну боротьбу з ворогом, тим самим марнуючи дорогоцінні ресурси планети. Конфлікт між управлінням стратегічної розвідки та розвідувальним відділом – це не єдиний приклад повного розбрату всередині регулярної армії. Всюди у владних та армійських структурах панувала задушлива бюрократія. Міжвідомча боротьба була присутня й в інших відомствах. Який результат всього цього божевілля, недбалості та пихатості? Відповідь – вибух у центральному універмазі у 2023-му, що за чутками був здійснений невідомими терористами. Ця трагедія забрала життя багатьох цивільних, котрі просто відпочивали та робили покупки в магазинах. Серед жертв була дружина та донька фельдмаршала Дональда Мордена, дуже відомого офіцера серед військових регулярної армії. Людей, відповідальних за організацію вибуху у центральному універмазі у 2023 році, так і не знайшли. Антигерой, що зламав шаблон. Не поспішайте з висновками. Так, Дональд Морден – це генерал повстанської армії, але всьому свій час і місце. Як говорив один відомий вусатий австрійський художник, Морден не класичний поганець з ігор чи фільмів, це дійсно персонаж, що ламає стереотипи. У минулому це порядний громадянин та справжній герой війни, котрий мав велику повагу серед військових регулярної армії. Також його описують як харизматичну, чесну та надійну людину. Морден навчався у військовій академії на стипендії та закінчив її з відзнакою. Потім він вступив до лав корпусу морської піхоти регулярної армії. Дуже швидко вибудував кар'єру військового, ставши тактичним командиром розвідувального управління та командиром гарнізону Далекосхідного регіону. Завдяки професіоналізму та характеру йому вдалося дослужитися до звання фельдмаршала. Серед інших військових мав репутацію суворого, ефективного та турботливого офіцера, через що його дуже цінували підлеглі. Він також був турботливим батьком і для своєї доньки. Однак у 2023 році Морден втратив сім'ю. Внаслідок вже згаданого терористичного акту ця подія була ключовою, тим каталізатором, що зламав погляди на життя відданого офіцера регулярної армії Дональда Мордена, колишній морський піхотинець, ветеран. Спочатку вірив, що буде офіційне розслідування вибуху, злочинці понесуть справедливе покарання. Проте з якихось причин уряд вирішив зам'яти ситуацію. Морден був вражений цими подіями та бездіяльністю влади. Тоді він чітко і ясно усвідомив, що справедливість у цій системі мертва.
Це щось ефемерне, що, можливо, ніколи насправді і не існувало, хіба що в голові наївного офіцера. Морден зібрав рештки розбитого серця та душі, вийшов з пітьми з новою метою – знищити цю ракову пухлину, гнилу машину уряду Земної Федерації, поки та не знищила весь світ. Він зібрав навколо себе багато однодумців, таких самих бідолах, котрих зламала система. Уряд їх прозвав бунтівниками, ба більше, цілою повстанською армією. Серед них були фанатики, ідеалісти, дезертири, що готові укласти угоду хоч з чортом лисим чи прибульцями з Марсу. Так відбувався злам, справжній катарсис, що перетворив героя війни та видатного фельдмаршала Дональда Мордена у головнокомандувача повстанської армії, ворога номер один для Земної Федерації. Він був готовий йти до кінця, поки згнилий до фундаменту уряд не опиниться на звалищі історії. Це не те, що ви подумали. Наш пазл потроху збирається докупи. Ми поговорили нібито про хороших дівчат та хлопців у лапках та головного ворога держави, прославленого фельдмаршала тієї ж держави у минулому. Прийшла черга армії повстанців, з котрою так запекло бореться регулярна армія Земної Федерації. Якщо це дійсно повстанці, бунтівники чи заколотники, тоді звідки у них на озброєнні сотні танків, артилерія, авіація і навіть ядерна зброя? Не кажіть, що дістали шахт. Насправді повстанці – це тінь армії, тільки справжньої, тієї, що була до утворення Земної Федерації. Ми мільйон разів бачили повстанців у фільмах та іграх. Але якщо пильно на них поглянути, ці дещо відрізняються. Вони нагадують регулярну армію минулого з дисципліною, вірою в ідеали, фанатичною готовністю загинути за праве діло. Такий собі аналог повстанців з далекої, далекої галактики. На противагу урядовій армії, що перетворилася на мультинаціональну корпорацію з власними спецслужбами, експериментами над людьми, контактами з іншопланетянами та відсутністю жодної відповідальності за свої дії. Гравець нібито керує елітними солдатами, але кого вони захищають? Тих, хто дозволив підірвати універмаг, тих, хто спостерігає, як окремі агенти зливають секрети та зброю ворогу. Запитань більше, ніж відповідей. Фельдмаршал він і серед повстанців фельдмаршал. Армія повстання або ж армія Мордена, як її прозвали пізніше, це головний ворог Земної Федерації, починаючи з 2026 року. Дуже довгий час повстанська армія була схожою на збіговисько голоти.
Ця голота почала активно формувати свої угрупування та банди на початку 21 століття, але будь-яка згуртованість серед них була відсутня. Про головні ідеологічні засади організації мало що відомо, хіба що візуальна схожість з нацистською Німеччиною в їхній формі та прапорах. Але можна сміливо припустити, що вони прагнуть повалити світовий уряд. Отже, теракт в центральному універмазі вже відбувся. Морден переродився та зібрав себе по частинках. Він твердо вирішив помститися Земній Федерації, а для цього йому потрібна була власна армія. І він її створив. У 2026 році уряд був шокований, адже розрізнені банди кудись зникли. Натомість з'явилася потужна військова організація на чолі з Дональдом Морденом, котру вони потім охрестили армією повстанців. Тут в пригоді стали військові таланти колишнього фельдмаршала регулярної армії. Сталевою рукою він швидко об'єднав більшість бандитів, терористів та інших покидьків. Підлеглі, колеги та знайомі Мордена з регулярної армії Земної Федерації, коли почули про створення нової сили, довго не вагалися, дезертували та теж приєдналися до лав повстанців. У тому ж 2026 році генерал Морден здійснив першу спробу повалити уряд та прийти до влади через державний переворот. З голих та босих бандитів генерал створив силу, що не поступалася регулярній армії. Ще він подбав про матеріальне забезпечення нової армії, тому в їхньому розпорядженні були жахливо величезні та різноманітні види озброєнь і роди військ. Від численних легіонів фанатично відданої піхоти, що володіє всілякою зброєю, яку тільки можна уявити, до довгих колон танків та жахливих машин смерті, кожна з яких може протистояти цілим арміям. Ще одна ложка у діжку божевілля світу Metal Slug. Взагалі-то прибульці – це доволі часті гості на землі у всесвіті Metal Slug. Але саме марсіани зустрічаються найчастіше, очолювані велетнем Рутмарсом. Надзвичайно розумні істоти та спілкуються переважно за допомогою телепатії. Хоча у грі місцями було показано, що вони здатні говорити людською мовою. Головна їхня мета – це завоювання землі та підкорення всього людства. Але не тому, що вони дуже злі, а тому, що руйнівна діяльність Homo sapiens скоро призведе до катастрофи та повного виснаження ресурсів планети. Прибульці з Марсу провели певні підрахунки та зрозуміли, що Землю треба негайно рятувати. Як я вже говорив, вони дуже розумні, тому одразу вторгнення відклали на самий кінець, як крайню міру. Спочатку вони маніпулювали різними фракціями та їхніми керівниками, щоб виконати брудну роботу чужими руками. Немало людей прибульцям вдалося переконати приєднатися до них.
Марсіани радо ділилися своїм озброєнням та навіть надавали людям у розпорядження підрозділи прибульців. Іншопланетяни володіють розвинутими технологіями, зброєю, а ще досягли небаченого прориву в галузі генної і біологічної інженерії. Загалом марсіан важко назвати однозначним злом, адже, як і у випадку Дональда Мордена, вони дещо ламають розповсюджений стереотип про поганців. Філософських роздумів вам на вечір. Візуальний стиль Metal Slug легко вводить в оману. Картинка з пластиково смішними солдатиками, вибухами і краденими верблюдами змушує думати, що це гра про веселу стрілянину. Але варто зануритися трохи глибше, і перед нами постає похмурий політичний сюжет, де добро й зло давно змішалися у багнюці глобального конфлікту. Metal Slug не просто гра, це наративна притча про лояльність, розчарування, зраду і війну, якої ніхто не хоче, але вона триває. Це театр, де ролі розписані, кулі нескінченні, а вороги раз у раз міняють свої маски. А генерал Морден зовсім не черговий мультяшний лиходій, а зламаний солдат, якого зрадили ті, кому він служив. Чи все ж він лиходій? Можливо. А можливо, просто той, хто втомився грати за правилами бездушної машини. Земна Федерація – це захисники або просто ще один режим, який дуже боїться втратити своє нікчемне урядове крісло. Metal Slug не дає відповідей, вона сміється, але в цій грі кожен жарт завжди з присмаком крові. А тепер дайте собі чесну відповідь на питання. Чи ви точно впевнені, що весь цей час грали за хороших хлопців? Поки ви ще не пішли, нагадаю, що треба обов'язково підписатися на цей канал, залишити вподобайку та коментар. Дякую за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України!